Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, вирішила вийти в ефір. Трошки була зайнята, цілий тиждень практично займалася відправкою машину хлопчика під Покровськ. Моя дитина її приганяла для того, щоб її відремонтувати. Тому забирали з ремонту, перезували, заправляли кондиціонери, бо це велика броньована машина і треба було зробити такі умови хлопчикам. І відправили ми її нарешті. Трошки знаходжусь, знаходжусь в такому роздрайві. Дитина моя напередку і пару днів вже немає зв'язку. Але перемога все-таки буде за нами. Тому перебирала свої старі записи і готувати нові ефіри, і треба повертатись до консультацій. Вже трошечки відійшла від цього бігу. Тому зараз почну знову консультувати людей, які в мене записані. А хочу насамперед попередити Вінницьку область. Вон, ну, просто так же ж не відбувається, щоб воно тобі просто в руки раз і прийшла цей розрахунок. Прийшов час ще раз зробити таке нагадаючку. Вінницька область. Я вже говорила в одному з відео про турбулентний період саме для Вінниччини. Він у нас з вами починається з чотирнадцятого серпня аж по двадцять п'яте листопада. В дев'ятий дім заходить Сатурн. І ми вже з вами вже бачили не один раз, коли у нас з вами ситуація зависає отако на сто чотири дні. Тобто це та подія, в яку втручується доля чи карма. І це є небезпечне саме таке положення, коли ситуація зависає. Про що вона може говорити? Ну, простій людині вона може говорити про те, що це може бути нещасний випадок. Це може бути поранення, перелом, велика втрата крові. Ну, а якщо ми з вами будемо дивитися саме в такому положенні, як для країни, як для області, то це можна сказати так. Небезпека від іноземців, небезпека від пожеж і вибухів, і багато небезпечних ситуацій для життя людей. Також це велика може бути небезпека всім військовим об'єктам, які знаходяться на території Вінниччини. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу насамперед. І ви бачите, ситуація зависне аж до кінця листопада.
Тобто, ну, практично вся осінь у нас з вами буде дуже небезпечна. Тому б я вам радила всім, хто проживає на Вінницькій області, у Вінницькій області, не нехтувати вже попередженнями про те, що до нас щось з вами летить. Не бігати по площадям, по всяким таким забігаловкам, веселитися, а все-таки берегти себе і життя своїх дітей. Я продивлялася матриці на цей рік для багатьох своїх знайомих лікарів, тому можу сказати так, що у них заходять періоди, коли в них буде дуже багато роботи, і їхня робота буде трансформуватися. Вона буде, і її буде багато. Чому? Ви ж пам'ятаєте, я вже виставляла вам і Придністров'я, Молдову і навіть Одесу. У нас в Одесі з вами повертається знову небезпечні ситуації з кінця липня аж по середину вересня. А в Молдові заходить конфліктна ситуація, коли вони в них починають чубитися. Це саме з кінця липня і ще, ну, вважайте, що це теж до середини вересня. <clears throat> І потім у них ідуть свої розборки. Чому так може статися? Ну, давайте з вами просто будемо філософами і трошки будемо включати мозок. У нас з вами почалися жнива на полях. Скоро піде і цукровий буряк, скоро піде і кукурудза. Ну, багато чого ми з вами якраз вирощуємо на Вінниччині. І ще багато культур сільхоз. Є великі ангари, які це там зберігається. Є в Одесі порт. У нас є з вами кордон з Румунією через Молдову, кудою вивозиться це все. Тому я так вважаю, що саме це є одною з причин, що у нас з вами буде спекотно на Вінниччині. Також ще є одна причина, і я розумію, що ви розумієте, чому це може бути. Зараз я її говорити не буду. Той, хто знає, що таке Румунія, дорога з Румунії через Вінниччину, вони мене зрозуміють. Тому, коли ми починаємо продавлювати їх на Донеччині, а ми їх починаємо продавлювати і будемо продавлювати. Зараз кажеться, ну, нам так зараз вважається, що там все. Але до кінця серпня ситуація поміняється. Ви це побачите.
Тому вони захотять відкрити другий фронт, і швидше всього, що це може відбутися саме тут і саме на цьому конфлікті, який там зробить заварушку. Ну і буде обстрілюватись Одеса. Порт і все, що тільки можна достати. Тому Вінниччина, я розумію, що зараз це як фантастика, але я вас попередила. З другої сторони, мені теж не хочеться, щоб це саме відбувалось у мене тут, в рідному домі. Але ж е, Іран і Ізраїль, які мали зав'язати оту війну на Сході, вони вже це зробили, вони вже входять в цей кураж. Мої розрахунки про це якраз і говорили, що у них почнеться конфлікт. Стримували Ізраїль довго, а тепер пішов пінг-понг. І коли тільки перше я бачила, що Ізраїль почав наносити удари по Ірану і іншим країнам, я вже розуміла, що розрахунки починають працювати, тільки треба було чекати, коли ж цей зрив буде відбуватись. Ну, вже є заявки, я так вважаю, що скоро це теж там вже почнеться. Тому Ірану буде не до Рососії. Тому математика це є математика. Можете мені говорити, що я фантазерка, що я там курила, обкурилась там, чи ще щось напилась. Е, вибачте, не вживаю. І вже дуже-дуже давно. Е, бо коли ти вся в війні, ти маєш бути двадцять чотири години на протязі дня на зв'язочку при тверезому розумі. Але м- так працює матриця. Тому будемо надіятися, що тут все-таки може обійдеться якимось меншими все-таки втратами, але попередити я мала. А особливо попередити всі військові частини, які знаходяться на території Вінниччини. І шляхи. І шляхи. Тому я ще буду робити по Донецькій області розрахунок один загальний. Чому? Бо багато хто просить і інші міста дивитися. Я вам просто можу сказати, що спекотно буде зараз, ну, практично по всій лінії. Мужайтеся, е, ну, готовлю до випуску вже солярну матрицю на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Там багато чого є цікаво вам розповісти, але знову-таки буду вам говорити потрошечки.
В загальному, а потім будемо роздивлятись кожен місяць окремо. Вересень нам теж має принести багато таких сюрпризів. Там навіть є такі положення, що в Україні, що в Росії. Цікаві мені навіть зараз треба продивитися декілька книг, які б мені дали просто розуміння, до чого це все йде. Але то вже е, деталі. Будемо розглядати їх трошечки пізніше. Е, повертаюсь до консультації, повертаюсь до нашого з вами спілкування. Надіюсь, що Вінниччина мене почує. Ну і ми з вами якось, може, все-таки якось пронесе нас ця зараза, але, але. До нових зустрічей. Україна понад усе, наші хлопчики найкращі. І я вас всіх кохаю.